Всім доброго дня! Рада всім, хто сьогодні вирішив зайти на канал. Хочу сьогодні подивитися тему, чи писати йому, чи ні, чи проявлятися вам першій і що буде, якщо проявитись. Для тих, в кого мовчанка. Ну, або просто такі відносини натягнуті. Давайте почнемо з того, який чоловік прийшов на розклад. Чоловік явно закоханий, але могли бути певні такі треті обставини, які сталися, через що стався вихід. Дуже часто в нас це останнім часом. Одним словом, зараз думає, як виправити ситуацію, як добратися до вас, як якесь нове починання з вами все ж таки мати, як позбутися цієї дуальності, тому що в майбутньому він вже не бачить себе в ключі ще якихось інших жінок або друзів, які щось рекомендують на стороні, в компанії десь. Чоловік закоханий, насправді почуття має, навіть якщо відносини були холоднішими останнім часом, то зараз вони вже трошки теплішають, що дуже добре. І знову у нас виходить та сама причина. Він не бачить себе вже в майбутньому в різного роду трикутниках, навіть якщо це не є любовний трикутник, а трикутник, що він з кимось радиться, то він вже не буде цього допускати, він розуміє, що це утопія, що не варто це робити. Ну, все добре. Давайте тоді подивимося, якщо в нього там почуття є або появляються, яке його найбільше емоційне бажання? Яке його найбільше емоційне бажання стосовно вас? Знову у нас виходять подібні карти. Він розуміє, що він для вас залишився в минулому, що ви собі його так можете зчитувати, як людину з минулого. Йому це якось не подобається, він старається втримувати свою стабільність, старається чогось добиватися в житті. І розуміє, що ви дивитеся в майбутнє. Тому що він не визначений, чи він хоче в минуле дивитися і там залишатися, чи він хоче з вами в це майбутнє прямувати. В нього не визначені ці мотиви, він просто розуміє, що ви його так зчитуєте швидше за все. Але він старається показувати, що в нього все добре, і що в майбутнє він йде з вами, що все без змін. В кого тут були діти, то ще буде якось з дітьми допомагати. Я розумію, що можна буде вам ще в майбутньому щось наговорити, щось попридумувати, так, щоб піддобритися якось до вас. І знаю, що ви, може, і не будете приймати ці виправдання і кроки в вашу сторону в майбутньому, після цих ось трикутників чи третіх обставин, які були. Розумію, що можете не приймати його, але має таку надію, що якщо дуже добре <laughs> постарається, то приймете. Що все одно спілкування відновиться і що все одно в нього буде шанс мати з вами певну, певні, ну, стосунки, любов.
Яке найбільше емоційне бажання? Ну, він хотів би, щоб ви були з ним поряд з дітками, тут якась і дитина є. Він в минулому бачив це так. Тому зараз він, ну, не розуміє, чому такого немає, чому немає цієї ідилії, про яку він собі так мріяв. От він згадує, тут не те, що він хоче, щоб ви зараз були з ним в цій ідилії, а що він собі думав, що так буде. Все одно ви зараз є центральною фігурою в його житті, яка якимось чином могла, змогла чи витримати якусь паузу між вами, чи витримати мовчанку, втриматися, не написати першій, не проявлятися. І він розуміє, що ви тепер керуєте ситуацією, а не він. Хоча він довгий час міг думати, що керує ситуацією він. Могло бути таке, що чекав від вас якихось дій, ви не проявилися, і він розуміє, що тепер треба, щоб діяв він, але могло вже часу багато пройти. Колись вагався, а зараз розуміє, що ви вже його будете тримати в різних залежностях, що ви вже можете також керувати ситуацією, і це вже зовсім не та жінка, яку він знав. А найпотаємніше його бажання, щоб в ідилії ви були з ним, так як в минулому ви про це або домовлялися, або він це якось заслужив, а в когось що й просто пощастило бути з такою жінкою. Ну, має таке потаємне емоційне бажання. А які його справжні наміри на майбутнє? Давайте подивимося, які його справжні наміри на майбутнє. А взагалі він не планує якось активно проявлятися, діяти, якось реставровувати ваші стосунки, але тим не менше в нього любов є, і вона якийсь час ще буде. Плани на майбутнє – заробляти гроші, ставати іншою версією себе, щоб потім вас здивувати, щоб так тихенько йти, йти до якоїсь цілі і щоб вас здивувати. Які наміри на майбутнє з людиною, яка дивиться цей розклад? Які наміри на майбутнє? Ну, якщо знаєте, що партнер має ще когось, то, ймовірно, ну, тут не у всіх так програється, але в якоїсь частині програється, що ще хотів би ці трикутники втримувати, щоб таки залишалися, ну, якщо він одружений, то його дружина, якщо ви одружені з ним, якась коханка з'явилася, ну, то так. Тобто, в кого були трикутники, то ще хотів би, щоб вони не залишалися. А в кого немає трикутників, які плани на майбутнє? Ну, тут, якщо була якась перешкода фінансова, ну, або просто, що ви жили в різних містах, країнах, або якось порізно через те, що розсталися, то в нього є намір якось позитивно це виправити. Трішки пізніше, не зараз. Він розуміє, що є якісь перешкоди, і що він зможе потім якось вам пояснити про свої наміри, чому він поступав так, як він поступав, і він хоче надіятися ще на якийсь інший шанс.
Шанс на майбутнє, на таке більш традиційне, праведне життя. Буде так, як і колись, що міг працювати колись над стосунками, що міг проявляти якусь ініціативу, то він розуміє, що це з цього минулого потрібно буде витягувати і жити такими правилами в майбутньому також, тому що він на якомусь етапі міг зупинитися, подумати, що він вас вже добився, здобув, десь міг якісь помилки зробити, десь щось лишнього наговорити, і виходить, що десь втратив вас. Але ви тут також тактику змінили довгий час уже. А як він буде діяти, якщо ви абсолютно перестанете ініціювати спілкування? Як він буде діяти до людини, яка дивиться цей розклад? Якщо ви не будете ініціювати спілкування, ну, нехай в найближчий місяць, найближчі два-три тижні, як він буде діяти? Ну, а тут явно у нас виходить третя жінка, явно не, не третя обставина, а третя жінка. У нас їх тут двоє і, і вийшло, що він якось, якщо не дієте ви, то він йде туди і там якось жаліється. Ну, зараз подивимося, що він там, що в нього там, коли ви не дієте. Ну, якась така віддушина в нього там є. Відволіктись якось може, над якоюсь такою стабільністю, благополучністю таки може там працювати, якусь видимість сім'ї, щастя там таки може здобути, щоб не хвилюватися. Ну, таке враження, що, ну, ніби втікає від болю. А більше тут те, що він буде, якщо ви не дієте, то він буде собі нафантазовувати причини, чому ви не дієте, що ви щось задумали, наче, що ви захищаєтеся від нього, що ви щось придумаєте. Тут от він так каже. Ну і також, ну, в меншої кількості, але все-таки програється, що якщо ви не дієте, то він буде розуміти, що, ну, значить, я маю працювати над стосунками. Але він вже буде зовсім інші методи якісь придумувати. Як в кого тут були мовчанки, тут будуть інші методи, тому що, ну, з тим самим вже неможливо тут прийти. Ну і там, хто знаєте, що має стосунки на стороні, там або йому розбивають серце, або він розбиває серце. Так, невідомо, хто кому треба конкретно дивитися ту чи іншу пару, але там немає якогось розуміння, там немає тепла. Там є така видимість, ніби щастя, щоб виставити якусь гарну фотографію, або щоб в чоловіка було ось це відчуття, що, ну, є хтось, хто за ним дбає, хто турбується про нього, але там щось недовершене таке, щось там не так.
Ну, в більшості, що він минуле згадує. Якщо ви розсталися з цим чоловіком, то згадує вас, згадує минуле, сумує за минулим, розуміє, що там не було цієї маски щастя, що там було справжнє щастя. Тому буде якось діяти, тому що все одно ви його імператриця, він так вас бачить. Що ви головніша жінка, ніж та, з якою він зараз є. Ну, давайте тоді ще буду зараз питати, якщо ви будете до нього діяти, то яким результатом це обернеться для вас? Що буде, якщо ви напишете, проявитесь перша? Чим це обернеться для людини, яка дивиться цей розклад? Що вона напише перша? Чим це обернеться для людини, яка дивиться цей розклад? А взагалі позитивні карти. Дивіться, по своїй ситуації. Я можу ще розділити для тих, хто розстався, і для тих, хто не розстався, тому що нас багато. Але явно зараз переважають енергії, ну, що добре буде все. Давайте уточнимо. Для тих, хто зараз не разом і вже в довгій паузі. Що буде, якщо ви напишете перша? І для тих, хто разом, але стосунки нестабільні, важкі, складні. Що буде, якщо ви напишете перша? Ну, а для тих, хто розстався якось в паузі, в мовчанці, тут якийсь такий досить хороший результат. Все-таки добре це буде, все-таки буде висловлення почуттів, хто про що думав в цій мовчанці. От все, що нахлинуло, захочеться розказати одне одному і здебільшого захочеться зі сторони чоловіка. Для тих, ну, що знаєте, що такі, такі відносини були красиві, стабільні. Ну, а для тих, в кого зараз дуже натягнуті стосунки і сперечаєтеся, і час від часу хотілося б про щось поговорити, але розумієте, що раніше ви ініціювали це, але результату багато це не дало, то тут краще ще якийсь час старатися бути такою більш нейтральною, тому що все одно тут будуть якісь такі звичні для вас слова, які потім не виконуються. Певні такі обіцянки, які можуть не виконуватися, і це може вас якось ранити, і чим більше ви будете цю тему піднімати, тим більше це буде якось вас ранити. Для тих, хто зараз ще разом. Ну, в кого не пройшло великого часу від того, відтоді, відколи розсталися. Ну, або ще щось тісно зв'язує вас, діти, житло. Ну і давайте візьмемо пораду тоді.
Порада для людини, яка дивиться цей розклад, для тих, хто розсталися з чоловіком. Порада, що робити жінці, яка дивиться цей розклад для тих, хто розсталися. Ну, от тут, власне, також і іншою колодою підтверджується та інформація, що ви надто холодні, що ви здаєтесь такою людиною, до якої неможливо підійти, і чоловік може це сприймати як те, що ви граєте якісь ігри, тому що у нас тут такі карти вийшли, що прямо ігри, що ви не зобов'язані грати ці ігри, щоб залишитися цікавою для партнера. Ну, партнер, принаймні, так вважає. Така порада. Ну, тому що так він вас зчитує ніби. Ось ця невизначеність. Ну, тут дуже так одноголосно для тих, хто розстався і розумієте, що двоє партнерів мучаться і сподіваються на якийсь зв'язок, то тут можете сміливо писати. Тому що обоє бояться зробити помилку, але в будь-якому випадку вам вже немає що втрачати, тому що ви вже і так розсталися. Ну, гірше вже не буде, скажімо так. І давайте дивимося для тих, хто разом або щось зв'язує. Порада від вищих сил. Ну, тут більше про минуле, про невирішені почуття, ну, навіть не невирішені почуття, непроговорені почуття, невиговорену злість, емоції, свою думку десь не виговорили до кінця. Тому що ось ці непрожиті моменти, вони накопичили певну злість. І ця злість, вона переноситься і на людей оточуючих. Тут от прямо навіть зображена людина, так що аж іскри йдуть, що може навіть через цю енергію, якою вас бачить партнер. Партнер бачить вас так, що ви себе втрачаєте, що ви е, топитесь в стосунках цих, навіть якщо вони ледве-ледве ще існують. І що ви не розумієте, що це прийнятно, що це добре бути собою і також мати своє життя. Тобто не думати весь час про стосунки, не думати весь час про те, як їх налагодити або хто проявиться. Партнер бачить вас як людину, яка тратить дуже багато на це енергії, яка тут навіть, яка ніби переходить на сторону зла. Тут так партнер говорить, що він так ніби вас бачить, що, можливо, через цю злість накопичену, яка вже здобулася, можливо, його діями, можливо, якимись обставинами, які сталися, які могли вас ранити. І порада від вищих сил, що робити з цією злістю.
Поради від вищих сил. Вас вищі сили бачать, що ось через цю злість ви вважаєте, що це надто ризиковано, от щось таке зробити, відкрити своє серце, піти на цей ризик. Але насправді відкриття серця – це дуже вартісна річ, що це в вашому, в вашій ситуації було би добре зробити. Для тих, хто то разом, то не разом, короткими періодами, або проживаєте і далі разом, але погані стосунки. Для цих людей, ну, що або щось зв'язує вас. Тобто для цієї половини, що не в довгій мовчанці, то варто все-таки відкрити серце, все-таки висловити те, що наболіло, і пояснити якось конструктивно це партнерові. Конструктивно пояснити, що ви відчуваєте. Не звинуваченнями одне одного, а просто ризикнути побути собою, бути такою вразливою. Тому що дуже часто, коли ми вразливі, то це спонукає партнера розуміти нас, сприймати нас, послухати те, що ми хочемо добитися. Тому що дуже часто наша, особливо жіноча сила, вона є у вразливості. І чим більше ми такі вимагаючі, не знаю, забула українське слово, тим менше партнер хоче йти нам назустріч, і тому, тому що він тим більше сприймає, що ми керуємо ним, що ми маскулінні. І чоловік починає з нами змагатися, хто кого. А якщо більше проявити тепла, ласки і якогось спокою, я не говорю такої ласки в плані, що там його обнімати, цілувати, якщо він ображає або робить, ну, якісь погані речі в стосунках з вами, судячи з тих карт, то так і є. Але говориться просто, ну так, по-хитрому, по-жіночному, по-мудрому. Оця ласка така словесна, десь такою більш здатися слаб, слабкою, ніж це є насправді, тому що це чоловіків насправді дуже пробуджує, і вони починають діяти зовсім не так, як ми очікуємо від них. Чоловіки хочуть жіночності, легкості, такої невирішування проблеми. Чоловіки більше хочуть, щоб до них говорили з позиції жінки, а не з позиції керівника на роботі. Тут більше про якусь таку ситуацію, якщо мені вийшло нормально це пояснити. Але тут дійсно ось є якась непрожита злість. Напишіть мені в коментарях, що це за злість, і чи дійсно готові ви би були, от навіть маючи якусь певну злість і хвилюючись, чи дійсно настільки це ризиковано для вас відчувається відкритися, показати слабкість. Бо, можливо, ситуація вже настільки запущена, що це дійсно, ну, вже немає змісту це робити, то я розумію. Добренько, відпускаємо тоді загаданого партнера. З вами я прощаюся. До наступних розкладів.